Що ти тут взяла? Чучело мяучило?
Це Дася.
Не м'явкай тут.
Мяучила.
Мяучило. М'явкучило таке. Пісня про хвіст.
Може, казка?
Ой, казка. Так, пісня, фу, кажу, казка про хвіст.
Пісня. Пісня, да.
А що, пісню ми теж можемо заспівати?
Ми казку знімаємо.
Без... Добре.
Пісня.
Все, тихо. Коротше, жили були одні непонятні, не то звірі, не то люди. Ніби як люди виглядали, тільки мали вони ще хвоста. І щось вони то от не знали, той хвіст їм вічно мішав. Так.
Як Дасі.
Дасі він та не дуже мішає, бо Дася ним крутить, коли вона зла, або ще щось там. От, а тим людям він мішав, бо вони ходять, пішли на роботу, сіли десь там маршрутку, той хвіст торчить, коротше. Тоді прийшли десь там на кухню, розумієш, там повар хтось там робить якусь вечерю, десь повернулись, тим хвостом ззаду посуду побив там.
А як вони штани надівали?
Та от, штани надівають, той хвіст непонятно куди дівати, беруть той хвіст, десь пхають в штанину туди.
А чо дирку не зроблять для нього?
Ну та хтось робив дирку, хтось зробив дирку, а то задуває зимно зимою, розумієш? І не знає, де той хвіст подіти.
Ясно.
І пішли вони до свого короля і кажуть: слухай, король, звідки у нас хвіст? А він каже: та не знаю, в самого хвіст, так вже 1000 років ми з тими хвостами ходимо. Думають, ідуть вони до чарівника. Пішли до чарівника якогось і кажуть: чарівник, розкажи нам, ти, може, ти знаєш, звідки у нас той хвіст? Чарівник каже: ой, то треба подумати, всі давайте то-то, киньте на тацю грошей, типу, я буду думати. Вони йому, коротше, кинули грошей, він тоді каже: о, то треба зібрати якийсь там світовий якийсь цей збір чарівників, ми порадимося. І, коротше, не встигаємо записати казку. Продовження буде завтра тоді.